Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Президент США Дональд Трамп прокоментував запитання про те, чи буде він безпосередньо спілкуватися з головою компартії Китаю Сі Цзіньпіном з приводу деталей остаточної торгівельної угоди. Так, я міг би це зробити. США і Китай офіційно знизили взаємні мита, яка зі сторін зробила перший крок і хто опинився у виграші. Торгівельна угода між США і Великою Британією може виключити китайські товари з британських ланцюжків постачань. Так США прагнуть закрити лазівки. газета Стенфордського університету повідомляє, що китайські шпигони у кампусах збирають розвіддані. битва в небі над Кашміром. Пакистан стверджує, що збив індійські винищувачі за допомогою літаків китайського виробництва. Чому цей інцидент привернув увагу американських військовиків? Президент Трамп прокоментував торгівельну угоду між США та Китаєм, зокрема, те, чи буде він особисто обговорювати її із Сі Цзіньпіном. Водночас МінФін запровадив нові санкції, пов'язані з постачанням іранської нафти до КНР на борту Air Force One в інтерв'ю каналу Fox News Президент відповів на запитання про те, чи буде він обговорювати деталі остаточної торгівельної угоди безпосередньо із Сі Цзіньпіном. Так я міг би це зробити. Я не впевнений, що в цьому буде необхідність, але так було з великою Британією. За словами Трампа, торгівельна угода має багато потенційних переваг для обох країн. Це згадувалося, але ми поки це не обговорюємо. Відкриття Китаю для американського бізнесу було б рівносильно відкриттю цілого нового світу. Я думаю, що так було б краще для Китаю водночас мінфін США ввів санкції щодо більш ніж 20 китайських компаній. Припускають, що через них Іран постачає до Китаю нафту на мільярди доларів. Потім ці кошти використовують для фінансування іранської ракетної програми, розроблення безпілотників і вчинення терактів. Мережа компаній пов'язана з іранськими військовиками і має фірми в Сінгапурі та Китаї. Скотт Бесен заявив, що міністерство фінансів США планує чинити максимальний тиск на Іран. За його словами, Вашингтон і далі намагатиметься позбавити Іран цього джерела доходів. Поки країна підтримує тероризм і поширення смертоносної зброї головною темою останніх днів залишається торгівельна угода між Китаєм і США. Багатьох цікавить питання: хто зробив крок першим і Хто в підсумку опинився у виграші? Ми поговорили про це з аналітиком з питань Китаю Джонатаном Пелсоном, автором книги Бездротові війни, небезпечне домінування Китаю в галузі 5G і як ми йому протистоїмо». Джонатане Пелсоне дуже дякую, що приєдналися. Раді знову. У бути тут Тіфанізинею після оголошення 90 денної паузи в торгівельній війні США знизили мити для Китаю зі 145 до 30 відсотків. Яка зі сторін зробила крок першої США чи Китай? Що ж, кажіть про Трампа, що хочете, але він доволі жорсткий парламентар. І в нього є одна тактика, яку він схоже використав у цьому разі. Він любить висувати обурливі вимоги, які справді зашкалюють, щоб люди говорили про те, що це нерозумно. А потім він відступає. Але це тільки видимість. Думаю, що саме це він і зробив цього разу. Він дав можливість сідінпіну сказати, що Америка здалася першою. Але що ми зробили? Ми поступилися, зберігши високі мита набагато вищі ніж ті, що ввів Китай. Я думаю, що ми вийшли переможцями і Дональд Трамп, міністр фінансів Скот Бесенд, заявили, що не хочуть розривати зв'язки з Китаєм. Ми чули це і від попередніх адміністрацій Байдена, Клінтона та інших, але водночас США й далі наполягають на зменшенні залежності від КНР у виробництві найважливіших мінералів напівпровідників та в інших галузях. То як же нам слід розцінювати цю ідею Білого Дому про небажання розривати зв'язки? Майпініноли legitimate... на мій погляд, тут є тільки два підходи. Ви можете або сказати, що ми не повинні торгувати з Китаєм стратегічною продукцією, що ми не повинні продавати того, що може допомогти йому у військовій чи розвідувальній сферах, ніяких сучасних чипів тощо, і що не треба нічого в нього купувати, не залежати від нього ні в чому важливому. Це один підхід. Інший підхід свідчить, що якщо це конкурент, а тим паче ворог, то з ним взагалі не варто торгувати. Тобто треба скоротити все, що тільки можна скоротити видаєте гроші, допомагаєте країні, яка вважає вас ворогом. Я думаю, що ми не повинні торгувати стратегічними товарами, і нам потрібно розірвати зв'язки, наскільки це можливо. have to be doing. Трамп сказав, що після 90-денної паузи мита можуть знову зрости, але не досягнуть 145%. Щодо відповідальності, то китай схоже вже порушує свої обіцянки. Він таємно купує венесуельську нафту. Це випливає з даних рейтерси, цін на нафту. Трамп обіцяв, що всі, хто купує венесуельську нафту, він обкладе митами у 25%. У зв'язку з цим чи можуть мити для Китаю зрости зараз до 55%? Є відсотків. приказка проведення з Китаєм одразу після підписання контракту починаються переговори. Тому яку б угоду з Китаєм ми не уклали, ми маємо бути готовими до того, що вони одразу ж відмовляться від неї, незалежно від того, чи зроблять вони це відкрито, чи спробують приховати. Це робоча формула для будь-якої угоди, яку ми збираємося з ними укласти з огляду на історію комуністичного Китаю, який порушує свої обіцянки, не дотримується правил, що ми бачили і під час першої адміністрації Трампа і з моменту вступу КНР до сот, як на вашу думку, адміністрація Трампа може змусити Пекін виконати свою частину зобов'язань? Трамп для них жорстка людина. Я впевнений, що частково він це робить навмисно. Також, ймовірно, у нього просто такий характер. Він схильний змінювати свою думку, змінювати підхід, ґрунтуючись або на своєму погляді на ситуацію, або на порадах, які він отримує. Я думаю, Китай розуміє, що все про що вони домовилися, наша сторона може скасувати. Згадайте Тік-Ток. він хотів заборонити Тік-Ток, що я безумовно підтримую. А тепер він відмовився від цього і може з такою ж легкістю завдати удару. В протилежному напрямку із навстепбекфонде Джонатане Пелсон. Як завжди, дуже дякую, що приєдналися до нас. Радий бути тут. Пекін критикує один з пунктів торгівельної угоди між США і Великою Британією, який може виключити китайську продукцію з британських ланцюжків постачань. Припускають, що пункт має захистити інтереси США і зберегти високі стандарти економічної безпеки. Китай критикує торгівельну угоду між США та Великою Британією, зокрема пункт, який може виключити китайські товари з британських ланцюжків постачань, щоб запобігти їх ввезенню до США. Договір підписали минулого тижня. Він містить суворі вимоги безпеки для британської сталеливарної та фармацевтичної промисловості. Таку продукцію буде заборонено експортувати з Великої Британії до США, якщо її виробили в Китаї. Таким чином Велика Британія перестане бути лазівкою для обходу американських. Торгівельних заходів і заходів безпеки цей пункт спрямований на захист національних інтересів США. Він також може означати заборону на поглинання британських компаній китайськими. Останній британський стелелеварний завод British Steel купила китайська інвестиційна компанія Дін'є 2020 року. Минулого місяця британський уряд завадив їй закрити цей збитковий завод. Якби доману піч загасили, Британія стала б єдиною провідною європейською країною нездатною виробляти власну сталь. У цьому разі вона б залежала від імпорту, приміром із Китаю, Пекін заявляє, що пункт у торгівельній угоді завдає шкоди КНР, оскільки змушує країни відмовлятися від китайської продукції. Це трейд клози злайкті з прешенейшенс інтексклюденчайні з продактс. Шифінгієсюна тепер до теми національної безпеки. Одна з газет Стенфорда Стенфорд Рев'ю привертає увагу до шпигунської діяльності Китаю на території університету. Упитавши десятки професорів, студентів і викладачів, газета дійшла висновку, що в навчальному закладі активно збирають розвіддані китайські шпигуни. Ніхто з опитаних не став говорити про це відкрито через страх відплати з боку компертів Китаю або академічної спільноти. Стенфорда. Стенфордали згідно зі статтею, цілями шпигунів стали дослідницькі лабораторії, центри з розробки програмного забезпечення і навіть студентські наукові проєкти. Університет відреагував на статтю, заявивши цитую Стенфорд з усією серйозністю, ставиться до питань національної безпеки. І ми чудово розуміємо загрози, що йдуть від китайської компартії для всіх дослідницьких університетів. Пакистан стверджує, що його винищувачі J-10 китайського виробництва успішно збили індійські літаки, Рафаль французького виробництва. Експерти кажуть про ширші загрози, і тепер США уважно стежать за тим, як це може позначитися на потенційному конфлікті з Китаєм через Тайвань. Недавні повітряні бої відбулися над Кашміром, регіоном, де спалахнув прикордонний конфлікт між Індією і Пакистаном, за словами американських чиновників, Пакистан використав китайський літак J-10, щоб збити винищувач Рафаль індійських ВПС. Рафаль це французький бойовий літак покоління 4.5, який має деякі переваги перед J-10 четвертого покоління. Проте і Рафалі J-10 вважаються одними з найкращих винищувачів у своєму класі класі. але увагу привертають не тільки літаки, і військовики пильно стежать і за системами ППО. Пакистан має систему повітря-повітря PL-15 китайського виробництва. А індія покладається на ракетну систему метеор європейського виробництва. Проте, яка зі сторін підготувалася краще або у кого вищий бойовий потенціал, можна судити не тільки за функціональністю самих літаків це багато в чому залежить від їхньої тактики ведення бою і від того, як вони використовують засоби радіоелектронної боротьби. Цілком зрозуміло, що Пакистан передав пілоту координати цілів Індії за допомогою китайської системи. Саме так пакистанський літак китайського виробництва збив індійський літак. Цей інцидент привернув увагу американських військовиків, бо він дає уявлення про те, на що здатна китайська авіація у потенційних конфліктах, особливо в тайванській протоці. Індії слід повчитися у НАТО або армії США, освоїти їхню систему підготовки. Так Індія могла б підвищити свою боєздатність у повітрі та на землі водночас ВПС Індії визнали втрати в неділю, заявивши втрати це частина бойових дій. Індія не повідомила подробиць, підтвердивши лише, що всі пілоти успішно повернулися.